Світлана, що таке Дельта Вортекс практика? Якщо ми не знайомі, я Світлана Горобій, енергопрактик та практик методу Дельта Вортекс. І я розкажу про цей метод однією історією, яка сталася нещодавно, коли я була в Емілі. Це такий готель преміум класу у нас у Львівській області. Там дуже часто проходять різні конференції. І в мене теж була мрія туди потрапити, до цього готелю. І ось буквально в листопаді я цю мрію здійснила. Коли я виїжджала, мені стало цікаво подивитися на президентський номер, але в той час він був зайнятий, і я запитала, а які є ще номери, які я можу подивитися. Для мене це теж було важливо, щоб поставити наступну мрію і вже зрозуміти, до чого прагнути. І перед тим, як прийти на ресепцію, мені було трішки страшно, визнаю. Чому страшно? Адже я не знала, що взагалі така послуга при готелі існує, що я можу звернутися і попросити, щоб мені показали номер іншого класу. Тобто, уявляєте, ось таке вже обмеження може бути і у вашій голові, якщо ви боїтесь зробити крок і про щось попросити, да, дозволити оцій мрії, оцьому бажанню проявитися. Але я пройшла через цей страх, підійшла, а виявляється, все так просто, все так легко. І є людина, чоловік, який проводжає до цих номерів і показує. І ось ми з ним йдемо у ліфті, розмовляємо, і він мені каже, ви знаєте, якби був президентський вільний, я б його вам показав. Я кажу, ну добре, давайте подивимось на цей. І ось ця людина показує мені, на якому поверсі знаходиться цей номер. Потім відкриває двері в цю реальність, в цей номер. І він розповідає, що ось дивіться, ось тут це є, ось тут ванна знаходиться, давайте я вам ще відкрию балкон, подивіться, який вид з окна. І мені це сподобалось. Мені сподобалися ці відчуття, ці емоції, а головне, мені сподобалось, що була людина, яка легко і просто пояснила незнайомі для мене речі. Так само і Дельта Вортекс практика. Що вона робить? По-перше, це не пропрацювання, це не повернення в минуле, як, наприклад, працює тета хілінг або регрес, або просто медитація, де ти уявляєш. Дельта Вортекс – це, скажу так, що це наша хвиля така природня мозку. Хвиля, коли ми засинаємо. І дуже часто ми чули, да, такі вирази, що коли ми спимо, наша підсвідомість працює. Так само і в цій практиці, але ми не спимо. Людина знаходиться у свідомості, це абсолютно безпечний процес. І от давайте уявимо ситуацію. От ви поселились в свій номер, прийшли і починаєте шукати, що в цьому номері не так.
Чи там не працює, не знаю, розетка, чи ліжко вам не так застелили. Оце все можна порівняти з методами, де ми повертаємось в минуле. І от просто уявіть, який у вас буде стан, коли ви приїхали в класний готель, ви бачили по фото, що він ну, дуже вам відгукнувся, сподобався, але в реальності не так вийшло. І дійсно бувають такі номери, я зараз про інше, я зараз про те, що просто уявіть, замість того, щоб насолоджуватися відпочинком, ви звертаєте увагу на те, що вам не подобається, і постійно намагаєтесь це виправити. І уявляємо далі історію. Ви приходите на ресепцію і кажете, ви мені не так ліжко заправили, там рушники не такі, як я хотіла, там ще щось. І виходить, що ви перерахували те, що вам не подобається, а вам кажуть, ну тоді чекайте, поки ми це все виправимо і заселимо вас знову. І ви витрачаєте свій час, свою енергію, свій настрій на те, щоб знайти, що не так. Потім, щоб виправити це, і потім, щоб знову в'їхати. Але якщо у вас є звичка постійно шукати щось не так, то ви цим і будете займатися. Замість того, щоб створити атмосферу радості, гарного настрою. Навіть якщо вам щось не сподобалось, ви можете підійти на ресепцію, попросити замінити вам рушник або ще щось зробити. І знаєте, я отут я згадала дуже класну річ, яка мені відгукнулася в готелі. В них є такі брошури, на яких написано, тобто умови. Тобто ви приїжджаєте і вже вам написано, якщо ви хочете, щоб вам поміняли білизну, ви залиште на ось такому там боці, я вже не пам'ятаю дослівно, але є умови, якщо вам щось не подобається, то ви можете певними ознаками це показати через цю саму брошуру, і вам зроблять так, як ви хочете. У ванній кімнаті так само, якщо вас не влаштовують там рушники або ви хочете, щоб їх замінили, зробіть так. Тобто це вже включено, але це легкий процес. Однією дією ви можете показати, що вам не подобається, і вам це легко зроблять, поміняють. І в цей момент ви не витрачаєте свою енергію, а ви йдете далі створювати свій відпочинок. Наприклад, в спа, або гуляти, або снідати чи вечеряти, да, дивлячись, який проміжок часу ви заїхали. Ось так воно і працює. Тобто, коли ми постійно застрягаємо в історіях, що нам щось не подобається, і ми намагаємося це виправити, ми все одно витрачаємо свій час. А потім ми намагаємося наздогнати. І виходить така гонка. Там ми сперечаємось з минулим, а тут ми не встигаємо в майбутнє. І коли відкривається якась реальність по типу стрічки в Інстаграм, ми дивимось, що хтось вже розбагатів, хтось авто купив і вже відпочив, і вже повертається з відпочинку, а ми досі шукаємо, що не так.
Тому я відмовилась від таких пошуків і перейшла на створюючий інструмент. Метод, який дозволяє вам створити вашу бажану реальність. Ну а якщо вас цікавить, які результати дає метод Дельта Вортекс, я вас запрошую подивитися відео про Наталію, українку в Польщі, яка змогла в супроводі зі мною за рік створити те, що вона хотіла. Хоча, знаєте, ми ніяких цілей не ставили, таких як авто чи дім. Ми навпаки ставили кожного місяця задачу згармонізувати сферу життя. І потім все ось так, знаєте, повибудовувалось і проявилися навіть цілі, і дуже великі, дуже класні. Тому, якщо вас цікавить, переходьте, подивіться, нехай це відео вас змотивує, що кожна жінка може набагато більше, ніж вона думає. А якщо у вас залишилося питання, ви ще хочете отримати інформацію, як відбувається сесія, як відбувається сам процес, напишіть мені, і ми з вами поспілкуємось.